Вже другий місяць триває активне протистояння Кременчука несправедливо завищеним тарифам на тепло, які запровадило у нашому місті Полтавське обласне підприємство «Полтаватеплоенерго». І сьогодні на засіданні робочої групи депутати міської ради, частина депутатів обласної ради від Кременчука, представники Кременчуцької окружної прокуратури і міський голова Кременчука Віталій Малецький продовжили відстоювати інтереси громади. Зокрема, Кременчук отримав лист від Міністерства регіонального розвитку громад і територій України.
В якому вже підкреслено, виділено курсивом і жирним, для того, щоб вже всі розуміли, як застосовуються тарифи. От уже я попросив, кажу, будь ласка, напишіть жирним, щоб було видно. Тобто, ну, вони кажуть, що вони не розуміють, це особиста думка міністра, але ця думка, ось вона викладена в цьому документі. І сьогодні ми звернулися до профільного комітету Верховної Ради з листом, теж виклали нашу позицію, виклали е, позицію Полтаватеплоенерго з наданням відповідних копій документів. Е, апелюємо до е, наших надавачів послуг дотримуватися мораторію, дотримуватися е, бачення президента і Верховної Ради щодо непідвищення тарифу для населення.
Частина депутатів міської ради попередньо відвідували зібрання робочої групи Полтавської облради і поділилися результатами засідання із колегами.
Даже на таке запитання до юриста Полтаватеплоенерго, на те, як ви трактуєте закон щодо мораторію, вони мені відповіли, ми його трактуємо по-своєму. Ну, що можна далі казати? Моя думка така, вони ж нас слухають, а роблять своє діло. Можливо, вони думають, що ми здамося, що ми перестанемо боротися, хай пройде час, зима пройде, люди, все це утихне і все це само собою вирішиться. Ну, ми їм передали, що е, депутати Кременчуга до такого не, не готові і вони не, ми не здамося.
Потрібно було чути позицію на робочій групі і голови Полтавської обласної ради, який сказав, що це рішення не набере більшості. Ми також бачимо з відкритих джерел позицію голови Полтавської обласної військової адміністрації, який також чомусь не підтримує позицію громади, і розглядають вони всі це питання через призму правильна позиція і неправильна. Тільки чомусь неправильна позиція – це позиція мешканців Кременчука лівобережної частини.
Обговорили присутні і питання величезних рахунків за тепло, які отримали підприємці Кременчука, котрі раніше відмовилися від централізованого теплопостачання.
Протягом дії військового стану та шість місяців після його завершення усім категоріям споживачів, не лише е, квартирам, да, а й комерційним споживачам забороняється підвищувати тариф. Фактично відбулося збільшення тарифу. Коли застосували іншу методику, встановили інший тариф, неважливо. Люди, які платили, скажімо так, лише за якийсь там мінімальний платіж за, за, за транзит, зараз платять по двоставковому тарифу цю умовно постійно.
Протягом понад півтори години обговорень кожен з депутатів висловив свою позицію з тарифного питання.
У нас є Рішення, яким накладено мораторій на підвищення тарифу. Є абсолютний показник тарифу. От тисяча сімсот дев'яносто шість гривень сорок копійок – це був тариф на ТЕЦ. дві тисячі сорок гривень на теплоенерго. Мені, на мій погляд, оце є абсолютні показники, з яких треба виходити.
Люди будуть сплачувати у нас в Кременчуці, якщо ми нічого не зробимо, за опалення навіть влітку, чого раніше не було. То це, ну, я навіть не знаю, навіть дитина зрозуміє, що умови оплати змінилися. Тому я пропоную, по-перше, давайте дійсно позадаємо питання кожен тут представники різних політичних сил, чому не усі депутати обласної ради від Кременчука адекватно реагують на пропозицію привести тариф в відповідність до двадцять четвертого нуль другого. А по-друге, я повністю підтримую Олександра Володимировича, ну, що час настав, треба допомагати людям, підприємствам. І дуже, ми дуже сподіваємося, що прокуратура виступить теж в цьому процесі на захисті держави.
Ми всі, і мешканці, і е, підприємці отримали е, оплатіжки.
Платіжки.
За те говорять, що ви платіть, ну така методика. І я говорю, що це відносно до мешканців і до підприємців, це, е, я вибачаюся, е, така підлість, розумієте, і неповага, яка е, законне обурення і гнів визиває.
Неповага.
Є певні зрушення і у судовому шляху вирішення цього питання. У суді почали розглядати перші позови кременчужан до «Полтаватеплоенерго».
Шість позовних заяв від споживачів фізичних осіб вже зареєстровані в Автозаводському районному суді міста Кременчука. Чекаємо прийняття відповідних позитивних рішень на користь цих споживачів. Після чого, я вважаю, можна сміливо привселюдно заявляти, що якщо, дай Бог, вони будуть позитивними, щоб всі інші споживачі, фізичні особи, просто не сплачували взагалі за послугу з теплопостачання, оскільки тариф на сьогодні ніким не визначений. Він для міста Кременчука в е, контексті надавача послуг Полтава Теплоенерго не затверджений.
У підсумку робоча група буде звертатися до Міністерства економіки та Держпродспоживслужби стосовно незаконно завищеного тарифу на тепло у Кременчуці.
Міністерство нам радить певним чином повпливати на цей процес шляхом ініціювання звернення до Мінекономіки щодо застосування позапланової перевірки з проханням прийняти рішення про здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю за дотриманням вимог щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.